Незламні, непереможні, сміливі, талановиті, унікальні. Ті, хто змінює світ і вражає жагою до свободи та справедливості. Ми, українці, нація нескорених. У наших серцях закодовано ген волелюбності, і ми вільні творити своє майбутнє. Сьогодні головне державне свято України – День Незалежності. Свято, за яке триває боротьба. 182 дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 1968 годин українці ціною власного життя вкотре виборюють право жити у вільній, демократичній країні, право на свободу. На наше покоління випало непроста ноша – покласти край віковій боротьбі за незалежність нашої батьківщини. Майбутні українці чекають від нас перемоги, і ми не маємо жодного права на слабкість. Кожна мить безцінна, бо вона наближає нас до мети. Нам є заради чого боротися, не здаватися, жити. Доки є ті, кого ми любимо, заради кого дихаємо, доти є і буде Україна. Ми переможемо, тому що наші відчайдушні захисники дають гідну відсіч окупантам, тому що мільйони людей в усьому світі готові допомагати та боротись за справедливість. І в цей день я дякую кожному, хто на своєму місці наближає довгоочікувану перемогу. І низько схиляю голову перед родинами, чиї рідні та близькі віддали своє життя за нашу незалежність. Слава Україні! Героям слава!